Що говорити? Ну що, то це тут я живу. Це в мене після потопу. Що тут робиться після потопу? Літня кухня здвинута, повністю ушла. Хата затоплена, в хаті вода.
Каже, на криші там предмети, то вони не ваші, да?
На криші все, оце все, що перед хатою, на криші, отам ще далі, це все не наше, це все сюди.
Оце от коробка, це дерев'яна, це не ваша, да?
Це не наша коробка. От там все попроходило, це сусідська криша. О, за хатою там теж все понапливало, це все не наше.
Це ж занесло, дивись, тут нема де паркани, все через криші.
О. Це занесло, того, що води тут у нас, наша хата була затоплена повністю.
Там Світланка сфокусуйся, там стілець на даху. Як вода вище цих дахів була, бачиш?
Да. Вода була вище дахів. Хата була затоплена, в мене криші не було видно.
Так, розкажіть про обстріли, були у вас обстріли?
Обстріли нас обстріли були кожен день, читайте. Ну, до нас були прильоти. 14 січня до нас прилетіли системний град, пробило в кришу, один снаряд впав біля хати.
Це ви панелі зняли, щоб їх не било, да?
Да, знімали панелі, щоб їх не било, бо перед тим побило. Постійно били міни, осколки. Ну, що ми хотіли дещо спасти. Ну, ми спасли, воно все затонуло. О. Потім прилетіло вон по сусідству, 122-й снаряд були, МЧСники казали, що ці міньори були, сказали, 122-й снаряд.
Ну там вибило ворота.
Сусідська хата, он воно попало на углу, там повибивало все, окна повибивало тут, повибивало сусіду всі окна. О, в хаті все гамузом. Все побило по хаті, все. Це 122-й снаряд впав. О. І при...
Зараз ви підете подивитися, що там ще, да?
Да.
Ми взяли ваше відео з того, що внутрі будинку. От ми подивимося, от попробуємо зробити щось з того матеріалу. Можемо пройти з вами туди глянути, що там?
Та ні, туди не треба. Ну, можна зайти туди, але...
Ну давайте, ви зайдете, а ми вже, якщо що там цікаве, то подивимося.
Ну.
Давай, знімай.
Ти ж Тані потом надо ж отписать, ну, показати, щоб вона
Да, зараз.
До речі,
бачила.
Ото
запишіть наші контакти, якщо що, то ми будемо свідками того, що ми бачили. Якщо до вас будуть претензії, що ви маєте довести щось.
да. Вот, дивіться, оце сюди прилетів 122-й снаряд. Оце він так, оце все ото побив, це від снаряда.
А він же знімати ламає і показує.
Ну мало того, що вдарився снаряд, ми зараз в хату ми зайти не можемо, тому що я не хочу ламати двері, бо двері це всі люди.
Двері не хочемо вибивати просто.
Ми через окно, я маю дозвіл, мені хазяї розрішили.
Ну ви чимось його затулите потім.
Да, ми затулимо, ні, ні, ні.
Конечно, ми ж обшивали вже.
Ну я відповідаю за цю хату, я...
Ну я бачу, тут поліція патрулює, постійно
Обшивав вже, щоб все.
Ну, того, що це дуже гарні люди, і я їм допомагаю, тому що треба бути людьми.
їздить машини.
Таке щастя, такий російський мир нам.
Ну, тому що треба допомагати.
Ось дивись, Світлана, шрапнелі, що побило все.
Отут, вон, бачите,
Це якби люди стояли, всі були в дірках.
так.
Все, бачиш?
Метал.
Піди, підійди, познімай.
Труби. Вон труби, газ, все перебило. Вон, а вон, гляньте на двері, на ворота.
Да. І ворота зніми з приближенням оті, що там далі. Зараз підходь сюди.
Ты тоже включай и снимай там, чтоб.
Ти уявляєш це, щоб люди були, що було з людьми?
Ні, нехай зараз лучше зніме.
Да.
Це люди мають дякувати Путіну за їх звільнення. Їх звільнили від будинку, від території, де вони жили.
Від всього.
Їх звільнили від можливості перебувати тут. Ну, полегшили почуття їм.
О. І зараз йдуть зйомки, а в нас йдуть обстріли.
Да, а це ж по нам стріляють все.
А в нас йдуть обстріли. У нас стріляють. Он.
Да.
Вон кришу знесло тоді, як я попав чоловіка.
Ага.
Ну добре.
А тут рівень води не побачите, не скажете, де він.
Тут рівень води був.
Я думаю, по потолок, потому что тут все упало.
Що? Що? Ні, не по потолок.
Да, выше, мне кажется. Вон там такая полоса какая-то характерная есть.
Алексеевич, ты вон полоса воды, вон.
Угу.
Во, ото була ото та була вода.
Да, я тоже думаю, что та, скорее всего.
Ви бачите, ви не тонете, а я тоню.
Не, меня тоже присасывает.
А це в людей так було гарно, тут було так красиво, тут все було.
Пішли попробуємо пройти тут. Тут легше пройти буде.
Ну, того, що води нема, тут вище.
Це люди жили, не мали собі горя. Прийшов Путін і сказав, треба вас денацифікувати, демілітаризувати.
Да.
І ось демілітаризували. Будинку нема.
Окна нема.
Все посічено. Ти подивись, що з дверями.
Он, дивіться, вон окно.
Це ж двері вибило.
Це все, двері, це ж снаряд, он.
Снарядом же вибило.
Да. Не снарядом, осколками.
Осколками, да.
Волна, це була волна.
Їх просто вломило туди, і вони просто вивалились.
І все повилітало оттуда.
Ось, до речі, ось, крута колонка JBL. Може, ще робоча.
Да.
Давайте перевіримо.
Вона, ні, вона вже водички була.
Да не, она села, наверное. Хай сохнет.
А, вона ж так вона може плавати, ви знаєте?
Так вона і плавала.
Они...
То будет работать.
Що?
Она будет работать.
Если оригинал, то будет работать.
Да.
Ну це не оригінал, походу.
Треба висушити. Помити, висушити. І подивитися. Да.
Оце град стріляє, тільки що вон були вистріли. Оце тут двері відкриті, ми не можемо ламати, я не хочу того, що.
Ну, там.
А скло ви розбили, так?
Ні, це як снаряд.
Да? А, це прильот був. Ну загляни туди, подивись. Що там?
А, ні, в хаті тут.
Там кошка где-то?
А мы же уже одну вчера выловил, блин. Да тоже ж лазать не хочется, бо неизвестно, что ж водой пронесло, блин.
Твою мать, тут ти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну, первый этаж был затопленный, Алексей.
Зупини і включи спишку.
На двери открывать полностью все. Да не, Алексеевич, бесполезно, тебе надо вымывать замки.
А я зараз позвоню Тані, то вона скаже, а пробуй відкривається.
Да.
Так а зачем я ее сейчас открою? Да нет, конечно, там все забито гамолой. Это надо брать под напором воды, вымывать. Ну, двери нема смысла ломать, это сильно хорошие двери.
Ну, ви звідти можете їх відкрити, якщо там є барашок.
Ну, сейчас попробуем.
Або службу можна попросити, є служба.